Так, зараз покажу, як я <clears throat> вирішую проблему. Ну, скажімо так, стараюся вирішити проблему із невистачанням кальцію в ґрунті по деяких сортах, які пошкоджуються от плямистістю на плодах. Це в мене в першу чергу Ліголь, Хані Крісп, от Еліза. Ну, сорт я там відео зняв, ну, там його її покритикував, але, ну, сорт мені от по смаку подобається. Кожен рік з урожаєм, і красиві плоди, і смак чудовий. Навіть зараз на роботу беру, смак чудовий. Хоча кисло-солодкий, але такий приємний. Січень-лютий взагалі шикарні яблука. Але, ну, є проблема. І не один рік, а кілька от літ, якщо взяти, от показую. От, ось. І це при тому, що я вже 4 рази обробляв кальцієм по листу. Значить, як я пробую вирішити цю проблему. От така думка прийшла, там у нас дефекат є недалеко. Я вирішив, ну, в дефекаті саме більше це кальцію. Там це основний елемент в дефекаті, це кальцій. Я вирішив просто, ну, в ґрунт вивести кілька тачок під кожне дерево Ліголя, Елізи, оцей самий дефекат. Ось. І розумію, що це гра вдовгу, це 2-3 роки, поки воно все, я перекопаю, поки піде в корінь, все рівно прийдеться по листу от обробляти препаратами кальцію, але, по крайній мірі, ну, не так часто і, по крайній мірі, це все рівно рано чи пізно дасть ефект якийсь. Бо дуже багато кальцію у дефекаті, і все рівно воно в ґрунт піде і буде деревом споживатися. Там далі от Хані Крісп, теж я вже кілька тачок туди підкинув. Я перемішую дефекат і мимо посадки там вожу, то, ну, беру кленове листя, з дефекатом змішую, теж перегниє там, воно буде як розрихлювач дуже хороший. Взагалі, от, якщо ґрунт не чисто чорнозем, а от з піском, там дефекат, листя, він такий рихлий стає і акумулює вологу. Особливо цей рік, коли дощів не було 2 місяці, коли засуха була, не було вологи. Ось я замітив, що там, де дефекат, я підмішував дерева, дерева чудово росли, там завжди була волога.
Вона трималася дуже довго, хоч і дощів не було. Так що це дуже хороший ґрунт, плодоносний, там гумусу дуже багато, родючий. Я думаю, такий варіант зайвий не буде. Є можливість, ну, чого нею не скористатися цією можливістю, щоб в майбутньому мати чудовий якісний врожай. Так, ось де я беру дефекат. Місцевий цукровий завод тут вивозить, ну, точніше вивозив років 10 назад кілька десь так камазів, 4-5 вивіз. Отакі кучі були прямо. За 10 років трохи втрамбувалися. Я розумію, тут кальцій трошки дощом вимило, але тут дуже багато гумусу, листя впадає з-під дерев, тут клен, воно перегниває і дуже виходить такий ґрунт, от, що багато мікроелементів. Для картоплі дуже корисний. Картопля дуже хорошо любить цей ґрунт. До речі, що таке дефекат? Так ось, оце я тут тачками вожу і до себе в сад перевожу. Отакий ґрунт. Так, це недалеко від саду знайшов ще один такий сухий пеньок. Це от такі гриби. І так. Причому це от навколо пенька. Тут, тут бачимо. Я поки що їх прикрию десь на тиждень. Я люблю оце гливи, щоб вони маленькі були. От коли такі шапочки великі, я їх піджарюю. Куркума, спеції там, щоб така корочка була хрустка. Вони тоді дуже смачні, саме шапочки мені подобаються. Це смачні і дуже корисні гриби. Ось натрапив на таку знахідку недалеко від саду. Хай достигають.